Давні весільні обряди відтворили на Прикарпатті. Фестиваль українського весілля вдруге відбувся у туристичному комплексі "Буковель". Творчі колективи з різних куточків України показували найцікавіше, що притаманне їхнім регіонам. Як і на кожному весіллі, гостей зустрічали старости піснями та хріновухою.
У нас є давня гуцульська традиція. За здоров'я молодят пили саме такого дзвоника. Спочатку говорили бажання, побажання для молодят. Пили, після того гучно дзвонили, щоб бажання здійснилось.
Батьківське благословення, дарунки для молодих, танці, завивання молодої – це традиції гуцульського весілля. Проте були моменти, які в сучасному обряді не використовуються.
Було деревце, от такий символ гуцульський. Він дуже великий, щоб молодята на весіллі могли за деревцем сховатися і трішки відпочити від гостей, оскільки в нас весілля налічує порядка 300 чоловік десь, і воно проводиться 2-3 дні.
Деякі елементи вже майже зникли з весільних традицій на Слобожанщині. Подекуди в селах, кажуть учасники фестивалю з Харківщини, можна побачити таку традицію, як квітчання молодого.
Це звичай, коли молодого квітка на грудях, і
Її пришивають до картуза.
знак того, що це вже чоловік замужній.
Чоловік, а не хлопець.
Учасники фестивалю кажуть, такими заходами можна не лише відродити, а й зберегти ті обряди, які нині в небутті. Адже зберігаючи традиції, нація стає сильнішою. В цьому переконаний і депутат Верховної Ради України Олександр Шевченко.
Такі фестивалі нам необхідні. Ми повинні їх всіми зусиллями підтримувати, тому що до нас приїжджає багато туристів, які повинні подивитись про культуру і автентику Карпат. І саме карпатські традиції в гуцульському краї, вони повинні бути такою автентичним складником нашої культури. Ми повинні пам'ятати, що ми українці. І, відповідно, забуваючи про минуле, у нас не буде майбутнього.
Олександр Шевченко каже, нині культурі надто мало приділяється уваги. Тому завдання нової Верховної Ради має стати відродження, підтримка та популяризація української культури як основи національної ідентичності.